Задав мені один знайомий дуже банальне питання. Подав він позовну заяву про розірвання шлюбу на свою жінку хорошу. Каже, призначили судове засідання, я туди не буду йти, вони і так розірвуть і без мене. Ну, що робити, мені ж один там юрист, чи хто йому там сказав, не знаю. А питаю, а ти хоч заяву написав, щоб розглядали без твоєї участі і ти позовні вимоги підтримуєш? Він каже, ні, та так мають розірвати. Тому відповідь: на суд не потрібно йти, якщо ви у самій позовній заяві чи окремо написали заяву, щоб розглядали без вашої участі, і що ви підтримуєте позовні вимоги, ну, зокрема в справах про розірвання шлюбу. Інакше суддя залишить вашу позовну заяву без розгляду і будете знову там писати, переписувати, платити судовий збір і втрачати багато часу. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.